Стяжку я тяну не острой стороной правила, а обратной, тупой. Ну все, включив лазер і починаю підсипати. Тут мені багато підсипати, сантиметрів двадцять. Но я вам скажу, що з лазером всі ці роботи так удобно робити, і я дуже не жалію, ну зовсім не жалію, що купив хоч і простий дешевенький лазер. Я підсипав і зразу бачу, що притиснути, що розправити. І можу заміряти, що мені стяжечка три сантиметри, а не п'ять там або шість в разнобой. Дуже хороша вещь. Рекомендую. Зараз покажу, як маяки з лазером хорошо ставити. Сипеш раствор, і вже ти бачиш, кубка чуть-чуть вище. Поклав маяк, постукав, так, щоб по всій довжині пішов промінь. І все, маяк стоїть. Можна просто правилом прижимати, так, щоб промінь знов таки появився по всій довжині маяка. Підтиснув, підтиснув, лишнє забрав, роз-, е, розчин лишній, і все, маяки стоять. Стоят маяки, приготовлен материал, будем заливать. Стяжку я тяну не острой стороной правила, а обратной, тупой. Она получается более гладкой. І це правда. Якщо штукатурити приходиться, ну там інакше не виходить. І, і ну, трошки краще. Гострою стороною тягнеться знизу до верху, то стяжка тупою стороною з такими рухами вібруючими. І виходить, е, гладенька поверхня, навіть якщо в розчині відсів, е, крупної фракції.